Ізраїльська компанія Elbit Systems уклала угоду з міжнародним клієнтом на постачання артилерійських систем ATMOS. Її вартість сто два мільйони доларів США, про це йдеться у прес-релізі компанії. Зазначають, що угоду будуть виконувати впродовж восьми років. Йдеться про постачання батальйонного комплекту САУ ATMOS. Комплексні інтегровані артилерійські рішення Elbit Systems забезпечують цінну конкурентну перевагу сухопутним силам наших клієнтів у всьому світі. Цей контракт є вотумом довіри до передових рішень непрямого вогню, які ми надаємо, сказав Гуда Верет, генеральний менеджер компанії. Цей контракт укладено у неназвану країну. Чи може бути це Україна, напишіть, будь ласка, у коментарях. Заявлена дальність стрільби звичайними снарядами становить тридцять кілометрів та сорок один активно-реактивними. Скорострільність чотири дев'ять пострілів на хвилину. Возимий боєкомплект тридцять два снаряди. САУ має бортовий комп'ютер, радар початкової швидкості снаряда, інерційну та супутникову систему навігації. Це дозволяє кожній гаубиці бути автономною. Гаубицю розробляли на експорт. Перший зразок представили ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Відтоді вона бере участь у тендерах на оновлення артилерії різних армій світу.